Якщо ми говоримо про бажаючих, які відкривають свою сім'ю і свої обійми для влаштування дитинку до сімейних форм виховання, безпосередньо, коли ми говоримо про кандидатів в усиновлювачі, значно збільшилася кількість бажаючих взяти дитинку в сім'ю. Якщо ми говоримо про 19-20 рік, то у нас було 8-12 пар, то на даний період у нас є 35 пар, які бажають усиновити дитину. Якщо ми говоримо про те, чи збільшується кількість дітей усиновлених, так, збільшується, оскільки є більша кількість пар і більше дітей має можливість виховуватися в сімейних формах виховання. На даний період у Івано-Франківській міській територіальній громаді проходить знайомство з 4 дітками для 3 сімей, оскільки є братик з сестричкою і двоє діток, які є позбавлені батьківських прав по одній дитині. І в суді також триває справа щодо усиновлення однієї дитини. Це є дуже потішно, оскільки наші дітки мають можливість виховуватися в люблячих сім'ях і отримувати затишок, тепло, захист і все, що потрібно для зростання в повноцінній сім'ї, для того, щоб формувати свій кругозір, своє бачення, свою особистість і бути гідним громадянином України.